Лабораторії селекції та генетики тритикале Інституту рослинництва імені Юр'єва селекційна робота зі створення нових сортів тритикале ярого триває більше 30 років. За цей період було створено 26 сортів тритикале ярого харчового, кормового та технічного напрямків використання. В даний час в Інституті рослинництва імені Юр'єва найбільш популярними сортами тритикале ярого є сорти Боривітер Харківський, Дар хліба Харківський, Зліт Харківський, Воля Харківська, Булат Харківський та Достаток Харківський. Першим сортом, найбільш популярним, є сорт Боривітер Харківський. Характерною особливістю сорту є підвищена стійкість до посухи на рівні 8-9 балів, стійкість до вилягання 8 балів, 8,5, стійкість до осипання. Сорт має високий потенціал урожайності. Урожайність середня сорту 4,5 тонни, потенціал 8-9 тонн з гектару. Сорт має хороші хлібопекарські та змішувальні властивості борошна. Натура зерна 720-750 грам на літр, вміст білку в зерні 12-13%. Другим популярним сортом є сорт Булат Харківський, сорт продовольчого напряму використання. Сорт характеризується крупним, добре виповненим зерном. Середня урожайність сорту 5 тонн з гектару. Потенціал урожайності 9 тонн з гектару. Сорт також має хороші хлібопекарські властивості та змішувальні властивості. Сорт Булат Харківський має крупне, добре виповнене зерно з масою 1048, 46-48 грамів. Сорт має підвищену стійкість до основних листкових хвороб. Стійкість на рівні 7-8 балів. Сорт характеризується хорошими хлібопекарськими та змішаними властивостями зерна. Натура зерна підвищена 750-800 грам на літр, вміст білка 13-13,5%. Третім сортом, який в цьому році представлений в розмноженні в інституті, є сорт Скарб Харківський. Сорт універсального напрямку використання. Сорт Має потенціал урожайності 8,5 тонн з гектарів. Середня урожайність сорту 5,2 тонн з гектару. Сорт Скарб Харківський, як в принципі і всі сорти наші, середньостиглий, вегетаційний період 89-95 діб, висота рослин середня 105-110 см. Сорт Скарб Харківський стійкий до основних листкових хвороб, стійкість на рівні 7-8 балів. Зерно добре виповнене середньої крупності, маса тисячі 43 грами. Сорт також має хороші хлібопекарські та змішувальні властивості. Середня хлібопекарська оцінка 8 балів, об'єм хліба дещо менший, ніж у Булату, 420 мл. У Булату цей показник 500 мл. Також хотілося б в двох словах сказати за наші нові розробки. Є в нас ще два сорти з легким обмолотом, які у 2022 та 2023 роках були передані на кваліфікаційну експертизу в Україні. Це сорти Легіт та сорт Свобода Харківська. Характерна їх особливість легкий обмолот колосу, потенціал урожайності їх вищий до 10 тонн з гектару. Середня урожайність сортів також вища, 5,5 до 6 тонн. Детальною інформацією стосовно характеристики сортів, цінової інформації можете звертатися у відділ маркетингу, а також безпосередньо до селекціонера. Номер телефону 099 640 52 18. Чернобай Сергій Володимирович. Дякую за увагу.